Перш за все хочу подякувати керівництву. Досить довгий період часу ми вели розмову про те, що потрібно відновити роботу нашого спиртогорілчаного комбінату. Сьогодні ми бачимо з вами, що запущена лінія, вона працює. Я бачу по обличчях людей, які працюють, що вони, значить, задоволені, є робота, працюють робочі місця. Звичайно, це не просто випуск горілки і не просто запуск комбінату, це і наповнення міського бюджету. Це сьогодні така і непересічна подія перед нашими пасхальними святами. Волиняни вже, можливо, і заскучали трошки за своїм волинським продуктом, і він появиться на прилавках магазинів, торгових центрах. Завдання сьогодні зробити все для того, щоб максимально сприяти реалізації продукту, який виробляється на підприємстві, зробити все для того, щоб підприємство працювало стабільно, щоб ми ввійшли в динаміку зростання обсягів виробництва і поступово-поступово відновили статус-кво або статус виробника спиртогорілчаної продукції у нас безпосередньо на Волині. Для цього потрібна спільна робота і влади, і бізнесу. Для цього повинна спільна бути робота і засобів масової інформації, тому що на ринку горілки, спиртогорілчаних виробів сьогодні дуже багато горілки, яка не відповідає відповідним вимогам. Тому, <clears throat> звичайно, це і питання здоров'я наших людей. Ми будемо розуміти, що в Луцьку виробляється високоякісний продукт, який відповідає всім стандартам. Прийшла нова команда до влади, є чітка позиція, ви чули від керівника Укрспирту пана Іванюка, що завдання стоїть перед всіма підприємствами, значить, налагодити роботу. Це державні структури. Які рішення прийме держава, чи це будуть акціонерні товариства, чи це будуть, значить, державно-приватні структури, це вже питання держави. Саме головне, що відбувся процес відновлення. Держава чітко розуміє, що є напрямки, за які потрібно боротися, тому що це серйозне наповнення державного бюджету. Тому я хочу побажати керівництву підприємства, значить, успіхів. Я хочу, щоб наші аграрії знали, що в них є сьогодні ринок збуту зерна, і поряд з тим, звичайно, в першу чергу це робочі місця для наших працівників.